Всім привіт! Мабуть, всі чули або бачили фільми про велетенських акул, восьминогів чи кальмарів, які живуть на дні океану. Але це всього лише вигадки. А я вам розповім про справжніх морських велетнів, які дійсно живуть в океані. Отже, ми розпочинаємо. Синій кит. Леконспен за всіма показниками. Довжина тіла до 30 метрів. Він найдовший, найважчий і найвеличніший серед усіх тварин на землі. Наступна акула китова. Найбільша у світі риба, довжина тіла якої може сягати 12 метрів, а вага 20 тонн. Представте, яка вона велика. Наступний кашалот. Це величезний та важкий вид китів. Їх розміри можна сягати до 20 метрів, а важити майже 57 тонн. Кашалоти одні з найкращих пірнальників серед китів. І останній гігантський кальмар. Найбільша безхребетна тварина на землі, що може вирости до 14 метрів і важити 200 кілограм. Ці кальмари мешкають на великій глибині в океані і мають найбільші очі серед усіх тварин. В океані ще багато-багато цікавезного, невивченого. Вивчайте географію та дізнавайтесь більше. До нових зустрічей! Пока-пока!